Все зло, що йде, іде мені на користь, я мудак. Злий погляд на очах, ти живеш в жахливий час.
Йой, а що ви тут робите? Тицьнули на це відео? Моя повага. Дякую, дякую, велике дякую, дякую. Якщо ви хоч раз відкривали календар або включали телевізор. <coughs> Телевізор. <coughs> Телевізор! Ну так ось, якщо ви ті обрані, котрі сьогодні дійсно дивилися в календар, то бачили, що свято наближається. Скоро Новий рік, і саме тому я вважаю, що просто зобов'язаний нагодувати вас зробити для вас відео на новорічну тематику. Коротше, Новий рік, що в цьому слові? Саме так, ялинка. Бо корінь цього слова який? Правильно, ялинка. А що лежить під ялинкою? Ні, не кіт. Там лежить подарунок. Хоча інколи це тотожні поняття, але сьогодні не про це, я зовсім про друге. Або третє, четверте, п'яте. Якщо ви заздрісно, майже як Грінч, дивитесь на подарунки інших з думкою, от би й мені ту 1000 гривень від Зеленського, то краще закатайте-ка губу, бо дарувати іншим подарунки набагато приємніше, ніж отримувати самому. Так, не ржіть там, я серйозно. І от важливим питанням, особливо для Віталія, є саме який подарунок обрати для своїх рідних, друзів, рідних друзів, рідних рідних друзів. Якщо ви подумали про шкарпетки, то по-перше, велика вам шана, бо взимку це такий нефіговий подарунок. А по-друге, ви що, блін, там зовсім охуїли? Ну яка ще шкарпетка? Її можна дарувати тільки в комплекті з іншим подарунком. І ні, я зараз кажу не про труси. Звісно, що головним вашим лімітом у виборі подарунку це ті 3 гривні у вашому гаманці. Що обрати? Про це можна навіть не думати, коли в тебе 3 гривні. А тим людям, які мають більше 4 гривень, можу тільки позаздрити та дати таку пропозицію. Купіть продукти на якийсь смачний салатик. Не знаю, як вам, але для мене завжди найкращим подарунком на Новий рік був святковий стіл. Ну бо це реально топчик, імба, фіча, круто. Якщо тут є такі ж люди, як і я, то по-перше, підпишіться, а по-друге, як мені вам потиснути руку через екран, я не вмію. Але насправді з приводу цін на подарунки дійсно не треба заморочуватись. Ніхто не просить від вас дорогу автівку або ще в 10 разів дорожчий айфон. Хоча ні, дехто просить, але ви не зобов'язані дарувати настільки дорогі подарунки. Не дякуйте, можете показувати цей фрагмент тій людині, котра чекає на цей подарунок. Долю з маком не хочеш? Інколи можна подарувати взагалі подарунок, який нічого не коштує. Розумієте? Нічого не коштує.
До речі, я нещодавно створив групу для спілкування в Телеграмі. Ніяких постів, тільки приємне спілкування. Це можливо? No way! Це, до речі, назва групи, вона так називається No Way. Тому якщо хочете тепло провести час у цю зимку, та й не тільки, то welcome до нас. Думаю, не секрет, що щоб обрати подарунок людині, треба знати її вподобання. Ось, наприклад, хтось любить малювати. Купіть щось пов'язане з цим. Або, наприклад, Джаред Лето любить, коли йому чистять капусту. Розумієте хід моїх думок? Ні. Блін. Не кидайте в мене помідори за такі елементарні поради. Ви бачили на них ціну узимку? Мажори. Ай-яй-яй. Якщо ви не знали, то подарунки не завжди можуть бути фізичними. Ви можете навіть надіслати другу привітання у вигляді листівки у телеграмі, і це буде найкращий подарунок у його житті. Повірили? Ні, звісно, вона і нахуй йому не потрібна. Але якщо, наприклад, ваш друг, подруга любить пограти в відеоігри, то можна купити гру в Стімі, наприклад. Але переконайтеся, що комп'ютер того, хто отримує гру, потягне її, бо тоді це буде виглядати як знущання. А ще переконайтесь, що ця гра йому взагалі цікава. Лол, це ж так просто, чому я маю це пояснювати? До речі, це ви можете пояснити мені у коментарях. <laughs> І от, мабуть, найважливіша частина відео, як загорнути велосипед, щоб не було видно, що це він. Ні, не те. Як здогадатися, що подобається моїй дівчині, якщо ми святкуємо рівно 0 днів наших стосунків? Все просто. Зараз сядьте, якщо стояли, ляжте, якщо сиділи, бо від такої інформації можна втратити свідомість. Назавжди. Так от, просто спитайте. Ага, уявляєте? Не обов'язково прям щось конкретне. Спитайте тематику подарунку чи хобі цієї людини, а далі вже купуйте сам подарунок. До речі, якщо ви увімкнули це відео, щоб дійсно дізнатися, як обрати подарунок, я вам сильно співчуваю. Ніхто вам не поверне дарма витрачений час. Я, наприклад, не збираюсь. З приводу інших я не знаю, спитайте в коментарях, може є добрі люди, які повернуть, але я ні. Все. Крапка. А всім іншим я пропоную не соромитись, підписатися на мене, на мій телеграм-канал, поставити лайк і написати коментар, чого я зупиняюся. Я, мабуть, перший, хто просить вас зробити такі прості речі, і ніхто до мене так не робив, але що поробиш. Дякую за перегляд, ще побачимось.